Доброго ранку, понеділок, дай Боже, що всі ті, як кажуть, мрії, які ви запланували, збулися. І планувати потрібно. Я сьогодні спланувала, вчора зателефонувала своєму стоматологу, він там подивиться, де є вікно, щоб можна було потрапити, тому що мені трішки треба зайнятися стоматологією. У нас прямо і в Дімки проблема така, так воспалилося все. І мені потрібно піти до стоматолога, кое-що зробити. Так що не знаю, коли і на як, але сьогодні тепло, світло вже дали, зранку трішки не було, вчора весь день майже було світло, дай Боже. Опомняться все-таки, що продавати потрібно залишки, надлишки, правильніше сказати, а не те, що у народа забирати і продавати за кордон. Дивіться, я тут посадила оцей калачик, ну він не калачик. Дивіться, як він гарно тут мені клумбочку мою. Сьогодні отак всередині вирвемо, щоб отак всередина була кора і там, тому що воно дуже оце розмножується. Тут затягне все оцією фігньою. Уже зеленіє гібіскус, бог ти мой. Гортензія, бачите, яка зелененька. А що там гібіскус? Цвіте чи не цвіте, зараз гляну. Ой, цвіте, аж дві квітки. Але це квітка однодневна. Один день і все. І вона, ну, в'яне. Але як багато розцвіте, диви, яка краса. Диви, яка краса. Ага. Дійсно, що краса. От на цій палиці якось розквітне три. Дуже гарно. Мені подобається. А та так і не цвіте. Ні одного цвіточка жодного немає. Але хай чекає свого часу. Бачите, пожовкло. Так що це дешевше набагато. Оця, як вона називається, <clears throat> ну, від бур'янів. А помирає так само, так що не поспішайте швейцарське купувати, купувайте наше українське, воно гарно діє. Зараз покажу вам, де посадила. Вон висить, треба политись, зараз буде цвіточок. Ось я посадила тут цей високий. Ви знаєте, оці квіти красиві, але вони весь час отак вниз нахилені. Це потрібно, щоб побачити красоту цієї квітки, отак заглядати сюди. І посадила тут. Ось, бачите, я трішки, хоча в мене ось відкривається теж якийсь такий щось схоже з цим, ось два однакових. Тому що в мене тут дуже темні, дуже темні, а тут світлі. Тому, ну, те дерево за 300 гривень у мене теж виросте. Отака. Вже нема, вже опала. А отака ось, отака, отака. О, мама знову цибулину загубила. Гарна цибуля тут у нас була, вже вибрали. Отака лілія, вона отака в стовбурі була. І височезна. Мама, мабуть, там Чи криже цибулю. Вона знову кажу: мам, ну не треба обдирати оцю шалуху, хай вона буде поки. Ви подивитесь, як вона зараз обідрала. Ну я вже мовчу, думаю, ладно. Хай як буде, так і буде, тому що це. <coughs> Ого, ти косяку наплела. Чи тут не одна?
Так тут ж та висить.
А оце, це що ти сьогодні?
Оце сьогодні я скільки вибрала.
А ось дивись на оцю нещасну одну.
Положи там, положи до цього, вон там є.
О, мамка часник уже очищає, диви, який, бачиш?
Я отам.
Тільки гнили не ложи сюди, це там нема гнилого, да?
От. А тут нема гнилого.
Бо там гнилий є.
Гнилого нема.
І ось.
Гнилого нема, треба було раніше, бачиш, як собирати оце паскудно.
Це вона вчора таку косу зробила, дивіться. І сьогодні.
Оце бачиш що. А якби раніше було, то цього б не було.
Оце да. А що?
Та оце собирати, дивіться, щоб вже ж не було тут заділа.
А, та ти в цемент. А що воно попадало туди, да?
Ну, воно одламується, пересохло.
Та, господи, ти хочеш сказати, що на щебенки оце ж.
На щебенка що?
Та ну, дрихом його, слышиш.
Та ти що, Алла? А як на щебенку, ну, таке.
Охо-хо, дивіться, які ми селяни. Ой, яку мама косу заплела.
Алла, то ж я ждала тебе, щоб повісити вдвох.
Повісила я цю косу, мама одрізала, не пожалкувала. Я ж кажу, хай вона там підсихає, а там буде видно. Так що це Санька, це в магазині я купила цю синю цибулю, Саня посадив поморки по краям, і у нас зроду не було такої цибулі. Це для салату. Гарно.
Аллочка, ну вона особена, ця цибуля.
Та це ж для салату синя.
Може, що для салату. Вона навіть чиститься по-другому. Абсолютно в неї якось отак.
А де цю моркву нарвала оцю?
А то я там проривала, де прямо астру вона задавлює.
А, то правильно, морква страшна. Бачите, той у мене петрушка та не зійшла зовсім перша, а друга сходить.
А зійшла, доця.
Це друга. Дивіться, який вже посадила, дивіться, який вже щавель, на осінь ще її борща з'їму. Так що потихеньку все. О, телефон поклала, вдруг хто буде дзвонити. Ці сволота, я вже їх бризкати не буду, хай доїдають гудину. Ви пишете, що вже картошку можна їсти. Та якось не хочеться картошки, чесно, можна вже рити там за двором, але не хочу.
А інтересно, треба попробувати.
Попробуємо сьогодні ввечері, що там, який кущ саме такий сухий. Полуницю кожен вечір поливаю. Ці квіти теж, бачите, пам'ятаєте, який він був голий, відростає потихеньку, ці кінчики потрібно пообрізати. Я кажу, що природа бере своє. Зараз я цей полю. Я їх вранці купаю, отак такий душ роблю їм, знаєте, в ліці, отак. І купаю прямо тут на столі. Так що отак посадила ці квіточки. Ось відкривається наступна, теж буде піоновидна.
І тепер у мене по кольорам буде гарно. Я їх залила дуже гарно, я ж розчин зробила, посадила і ще дала, по ці попідливала. Саме головне їх спасти. Ось дивіться, жовтеньку спасла. І пішла цвісти, вона буде теж висока, гарна. І в мене теж відкриваються оці. Я не знаю, казала вам чи ні, на базарі отака одна паличка, отака 160 гривень. Але вона дуже-дуже слабо розмножується. Ця теж дуже буде висока. І кани потихеньку йдуть, до зими щось зацвіте. І, Вітюня, якби ти не подарував оці квіти, мабуть, би тебе кожен день не згадувала. Так згадуємо кожен день. Уже ці квіти, вони вже засихають, але вони викидають уже коробочки з насінням. Мама буде збирати, бо сказала, на наступний рік, як доживемо, посади отак по краю кругом. А вчора ходила ввечері, отож там Сашкова та абрикоса, як я їду на машині, ну, їдуть, то їдуть люди, а я їду, воно на колеса налипає. Так вона ходила вчора там примітала і оце зібрала там абрикос. Абрикоса така краще, ніж там вона що собирала. Тут така вона соковита, м'ясиста. Але, ну, суше, то хай суше, це ж таке. Це ж така справа. Так, це сюди поставити, тому що тут. А я отак поцеплю, бо тут ця борошно костяне позасипала кругом цим борошном. Тут ось якась відкриється ще. Оце все ваше. Оце те, що ну, вже запізно, це ті, що ви мені подарували. Ну, ця красуня тут і не потрібно нічого казати. Вчора маму трошки поругала. Виходжу з хати, а вона полива. Поливає і зробила саму велику таку струю. Ну, ви можете бачити отут. Говорю: "Мам, ну якщо ти поливаєш, ну поверни, щоб ж воно душем йшло". Оце тут же ж пішла земля, вся вона ж тут била. Оце вчора мила басейн, тому що, ну, все в землі було, вона ж туди стріляла, і воно все вибивало. Я говорю: "Мам, ну хіба так?" І он перець повибивалася. Кажу: "Все, не треба поливати, виключай, не треба". Кажу: "От ти все робиш таке, те, що я не роблю, тобі це подобається робити, от і роби, а цього не треба робити". Вчора залила хімію в басейн, бачите, як вона грає, як кисіль наверху, а водичка стає красива. Ну, я вам скажу, що ті всі, я ж купила в тому році оте, що мені сказали в новій лінії, очистку. Мені не подобається. Перегідроль 60%, оце вещь. Перекис водню. Оце залив, вчора насос включила, воно промотало. Сьогодні ще постою до вечора, купатися не буду. Добу треба не купатися. Ожинка вже, дивіться, і ця вчора зірвала. Я не люблю, чесно говоря, ожину. Я вчора зірвала мамі там. А вона каже: "Та нехай Саша приїде". Кажу, поки Саша приїде, воно все. Я ще нічого не їла, кисле. Ой, в рота попало. Отакі вчора тут три штуки зірвала. Прямо тут висіли. Такі красиві. Кажу, поки Саша приїде, то вона вся нафіг його впаде. Диви, які. Бачиш, яка здорова.
Саша так любить це ожину цю. А я сьогодні вчора не встигла чомусь. Хочу пообривати ці персики такі, де погані. Ви сказала, чого ви їх не пообривали? Та я думала її взагалі викинути цю персину, тому що вона вже погана. О, диви яка. Бачите, яка. Ой, а в мене ж потеря. Ну, нехай це буде сама, сама гірша потеря. Я навіть нічого не помітила. Монтувала кабачки. І там у мене на руці, на оцій руці,